Найвищі жителі Миколаєва. Абсолютно казкова, але повністю реальна історія. Спекотним літнім ранком дві тисячі дев'ятнадцятого року все місто зустрічало мене, дуже високого, ну просто дуже височенного гостя Миколаєва. Навіть поліцейські машини виїхали мені назустріч, щоб супроводжувати в дорозі. Таких, як я, в Миколаєві ніколи не було, що б там ви не розказували. Я перший, я це точно знаю. Бо я великий, мені видніше. Я жираф. Звати мене Нуру. Я народився у дві тисячі чотирнадцятому році. Мене та мого приятеля Логана зараз можна побачити у великому зручному вольєрі, який будувався саме для нас. Миколаївці настільки хотіли мати в своєму зоопарку жирафа, що навіть організували програму «Тату, хочу жирафа» для збору коштів на будівництво вольєру. Саме на зібрані кошти було замовлено проєкт комплексу вольєрів для жирафів. Будувався цей комплекс декілька років і закінчений був у дві тисячі сімнадцятому році. Я і Логан не родичі, а до приїзду в Миколаїв ми взагалі не були знайомі, адже привезли нас з різних зоопарків Чехії. Логан, який на два роки молодший за мене, приїхав з зоопарку Двур Кралове, а я з Оломоуца. Перевозити диких тварин – непроста справа, це вам не голландських кур возити. Фірма-перевізник диких тварин має бути відповідно сертифікована. У фургонах для тварин встановлюються кондиціонери, система клімат-контролю, відеокамери, адже водій під час руху повинен спостерігати, чи все в нас нормально. Звичайно, в такому фургоні встановлюється годівничка і поїлка, щоб тварини могли в дорозі перекусити та попити свіжої водички. Саме в такому фургоні, щоправда, нарощеному у висоту під мій зріст, я й прибув на нове місце проживання. В європейських зоопарках жирафів досить багато, вони там успішно розмножуються. Більше того, там іноді виникає проблема перенаселення жирафами. Особливо це стосується жирафів-хлопчиків. Молодих самців жирафів доводиться відділяти від батьківської групи і тримати окремо, оскільки дорослий тато жираф не потерпить суперників. А ми, самці жирафи, можемо сильно битися між собою. Жирафи здатні наносити одне одному удари своєю величезною головою з такою силою, що один з суперників може навіть знепритомніти. Але зоопарки різних країн між собою дружать і можуть мінятись і ділитись тваринами. Саме так надлишок жирафів, тобто я і Логан, і опинились в Миколаєві. І будь-кому своїх жирафів зоопарк не віддасть. Спершу співробітники мають перевірити, у яких умовах тварина буде утримуватись на новому місці. А Миколаївський зоопарк приготував для нас чудові апартаменти.
Ми, жирафи, тварини дуже тендітні і вимогливі, не витримуємо холоду, протягів, надмірної вогкості. Тому зимовий вольєр в Миколаївському зоопарку – оригінальний жовтий ангар, обладнана системою опалення і вентиляції, контролю температури, дворівневими робочими коридорами, якими можуть пересуватись робітники, які за нами доглядають. На першому рівні живемо ми, жирафи. А от для того, щоб нас нагодувати, напоїти, поспілкуватись з нами, існує другий рівень, адже наша голова знаходиться на значній відстані від підлоги. В нас є декілька вольєрів, в яких за потреби нас можна тримати окремо одне від одного. Спеціальні поїлки та годівнички, розташовані на висоті декількох метрів, оскільки саме на такій висоті ми найвищі тварини планети і звикли добувати свою їжу. Ще в нас є великі літні вольєри з справжніми зеленими деревами, з містком, з якого за нами зручно спостерігати. Але я туди не ходжу, ну його. Туди ходить тільки Логан. Він молодий ще і більш допитливий. А до мене ще не дійшло, що там можна побігати і погуляти. До нас, жирафів, все дійсно доходить повільно, ну, як до жирафа. Наші співробітники, які за нами доглядають, кажуть, що правда більш коректно. Жирафи – це дуже консервативні і флегматичні тварини. Отак. Ми дійсно флегматичні і повільні. Ходимо дуже повільно, ніби пливемо. Навіть біг галопом у жирафів такий, ніби в уповільненій зйомці. І навчити нас таких трюків, які вміють, наприклад, слони. Як от повертатись тим чи іншим боком, піднімати ноги, відкривати рота дуже важко. Але все-таки, коли лунає команда до мене, я підходжу до спеціальної палиці, яку тримають в руках співробітники і яка називається таргет. Я можу дозволити людям обдивитись свою голову, шию. Такі огляди люди мають проводити регулярно, щоб перевірити, чи не поранились ми, бува, чи не захворіли. А якщо мене ще й підманять чимось смачненьким, то, як про мене говорять, за їжу я на все згодний. До речі, про їжу. Нас, жирафів, прогодувати не так-то й просто. В природі основною нашою їжею є зелені листки, які ми дістаємо з високих дерев. Саме для цього нам і потрібен наш височенний зріст, довжелезна шия та довгий сильний язик. А що ж їсть за обідом жираф у зоопарку? Влітку все просто. Нам дають зрізані гілки дерев, які закріплюють у спеціальні підвісні годівнички, щоб нам було зручно їх доставати. А що ж робити взимку? Потрібні запаси. Зелені гілки можна висушити, а краще їх заморозити. Тоді вони добре збережуться і будуть майже як свіжі. Саме для заготівлі заморожених гілок для жирафів у Миколаївському зоопарку побудували окремий будиночок, в якому знаходиться велика морозильна камера. Його ви можете побачити позаду нашого вольєра. А ще ми полюбляємо свіжу моркву, селеру. У спеціальні годівнички нам насипають комбікорм, а також сіно. Їмо ми виключно люцерну. Взагалі ми, жирафи, трохи баловані у виборі кормів.
Тобі, мабуть, буде цікаво, як же відрізнити нас з Логаном, якщо ти прийдеш до зоопарку на нас подивитись. Підказую, я Нуру. Маю хутро більш контрастно, темні плями майже шоколадного відтінку, а світлі пісочного. А Логан має у забарвленні більш руді відтінки. А ще ми різні за характером. Я більше, ніж Логан, люблю спілкуватись з людьми, більше їм довіряю. Але щодо всього новенького і незвичного, як от літній вольєр, тут я більш обережний. А Логан, хоч і не так активно підходить до людей, загалом сміливіший, з задоволенням гуляє влітку на вулиці, де навіть завів собі друзів у сусідньому вольєрі, маленьких конячок поні. А ще нас раніше можна було відрізнити за зростом, я все-таки старший. Але цей нахаба виріс за роки перебування в Миколаєві на цілих дві голови. Приходь до зоопарку і спробуй нас відрізнити, друже.